Поруч із будинком полкової канцелярії на Валу в Чернігові тривають археологічні розвідки. Вони стартували наприкінці червня. Проводять їх Інститут археології НАН України, Національний університет Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка та Національний заповідник Чернігів стародавній.
Ми зараз шукаємо споруду, яка позначена на планах тисяча сімсот сімдесят шостого року. Це будинок, який стояв поряд з полковою канцелярією, яка зараз з нашою спиною. Ці дослідження унікальні тим, що це якраз таки перші етапи саме дослідження реставрації полкової канцелярії. Плюс це перші дослідження, розкопки, які проводяться з початку повномасштабного вторгнення.
Раніше цю будівлю, розташовану поблизу будинку полкової канцелярії, ніколи не вивчали, тому ці дослідження є надважливими для відтворення картини історичного дитинця. За перший тиждень археологічних розвідок уже вдалося виявити фундаменти кількох будівель сімнадцятого-вісімнадцятого століть.
В тисяча сімсот п'ятдесятому році відбулася найбільша пожежа в історії Чернігова. І якраз таки саме на цих розкопках ми змогли дослідити споруду, яка була біля полкової канцелярії до пожежі, і споруду, яка вже була після пожежі. Тобто, скоріш за все, власник будинку внаслідок цієї пожежі, ну, за рахунок цієї пожежі він вижив, і потім вирішив на залишках старого будинку звести новий.
В археологічних розвідках активну участь беруть студенти Інституту історії. Це перші за останні три роки розвідки в межах студентської археологічної практики в Чернігові, тому для когось такий вид роботи є новим.
Перший день було важко, хоча і цікаво було, тому що нам сказали, що, можливо, ви знайдете там ложку лизогуба чи булаву Мазепи.
Важливо, напевно, дізнатися Чернігів, дізнатися, що тут було, тому що Чернігів дуже багатий на історію. І до цього часу, напевно, до цієї розкопки, що організував Юрій Миколайович, ніхто не знав, що тут має бути будівля, яку ми шукаємо. Її знайшли чисто випадково, побачили через карту.
Тут у моїй частині шурфа, там де я, там, де я зараз копаю, там має пролягати стінка, але я сумніваюся, що я її ще знайшов.
Окрім самих історичних будівель, під час цих розвідок було знайдено й інші цікаві артефакти, а також побутовий інвентар десятого-вісімнадцятого століть.
Основні знахідки мої були – це уламки горщиків козацької доби. Якщо брати перший шурф, то там була, були знайдені залишки людини. Якщо брати третій шурф, то там був знайдений ганок будівлі. Брати п'ятий шурф, там була знайдена фундамент і був, була знайдена підлога.
Ми змогли знайти, скажімо так, три хронологічні періоди на цій ділянці. Зокрема, було для нас цікавинкою, що, незважаючи на те, що досліджуємо ми період козаччини, але ми змогли знайти ще декілька артефактів з києво-руського часу. Зокрема, це фрагменти браслетиків саме Київської Русі. Плюс ми знайшли дуже багато фрагментів кераміки козацького часу. Це розкоп якраз таки, де ми знаходимо, де ми виявляємо знахідки періоду Другої світової війни. Зокрема, це патрони, це частинка від Маузера, і, відповідно, далі натикаємось на речі періоду тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Проведення таких досліджень, зазначають у заповіднику Чернігів стародавній, є визначальним етапом перед реставраційними роботами. Самі ж археологічні розвідки триватимуть попередньо ще тиждень.